сто квадратних метрів, будинок в один поверх, на ділянці майже шість соток. Він з газом. Це фасадна частина, відкатні ворота, можна зробити навіс, чи навіть гараж прибудувати, встановлений паркан. Це Шевченкова Білогородка, до ка пе Житомирської траси п'ять кілометрів. Технічна кімната, чи можна санвузол зробити гостьовий, три окремі спальні кімнати. Це кухня, вітальня, столова, якраз газ заведений, каналізація, вентиляційний канал з монолітні перемички на вікнах. Друга спальна кімната, тут іде ванна з вікном, також каналізація і вентиляція зроблена. І третя спальня кімната. Це ділянка для відпочинку, межа по паркан, комунікації всі на ділянці, свердловина, електрика і каналізація. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.